Мої вітання. І сьогодні одразу до новин. Рашистські воєнкори пишуть, що нібито 7 ранку в ЗСРФ заборона бити по будь-яким об'єктам в Києві та області, по будь-яким об'єктам інфраструктури по всій Україні. Тим часом засновник Кракен Нємічев заявив, що схоже енергетичне перемир'я в дії з двох сторін. Декілька ефірів тому ми з вами дивилися, наскільки енергетичне перемир'я можливо, і карти показали, що це буде перший документ, перша угода, яка дійсно буде виконуватися. Не завжди, тобто не до кінця і не зі сторони ворога, але виконуватися вона буде. Поїхали, подивимося, як до цього ставиться на болотах і як вони будуть дотримуватися цього договору. Це така, вони як це сприймають рашисти? Це така мала кісточка, яку їм кинули. Вони поки її гризуть, відволікаються для того, щоб отримати більш великий куш, бо їм вже обіцяно, що вони отримають, прям, якщо вони дотримаються, вони прям отримають зв'язки з небес. Але так не буде. А от коли вони ж вже зрозуміють, що так не буде, тоді цей договір закінчиться. Так, ну не зрозуміло, це гарна новина чи ні, але вже так, як є. Енергетичне перемир'я набуде чинності, ми ж це дивилися. Сподіваємося, що США зможуть забезпечити його дотримання. Реальну ситуацію покажуть уже найближча ніч і наступні дні. Так, значить, Штати, наскільки вони мають вплив на ворога в плані нашої безпеки по цьому перемир'ю.
Штати будуть мати пряме відношення до великої чистки, яка скоро буде на території Рашки, і до призначення нового лідера. Непогано. Щодо договору, ні слова. Поїхали далі. Рашка до квітня хоче вийти на адмінкордони Донбасу. Але сил на це в них немає. Заступник голови ОП Паліса. Крім того, за його словами, у Харківській, Сумській та Дніпропетровській областях рашисти хочуть створити буферні зони, а в Запорізькій створити умови для оперативного успіху. Так, що у них буде? Давайте так. Що буде зі сторони рашистів на наступних напрямках? Харківський напрямок. Що їх там чекає? Сумський, Дніпропетровський, Запорізький. Так, перший у нас Харківський. Харківський напрямок. Далі Сумський, Дніпропетровський, Запорізький. Значить, Харківський напрямок, добряче вони там отримають по зубах. От прям добряче вони там отримають. По саме не хочу. Це новина прям дуже гарна. Далі, Сумський напрямок. Там гніди будуть перевтілюватися, тобто будь-які ДРГшні історії, вночі пройти, якісь, можливо, там, не знаю, таємні ходи, тонелі і таке інше. Тобто там отака буде диверсія. І Дніпропетровський напрямок. Будуть вони тимчасово щось святкувати на Дніпропетровському напрямку, ключове слово тимчасово. Запорізький напрямок, вони там, те, що є на сьогоднішній день, воно є, більше вони не візьмуть і прийдеться їм трошки закатати губу в тому напрямку.
І щось нас з вами чекає по відчуттям щодо територіального питання не дуже гарні новини. Обман, маніпуляції, це щодо територіального питання, якась дурістика, якесь давайте зараз домовимося, підпишемо, щоб всі похлопали, щоб всі були щасливі, а потім робіть, що хочете. І це говориться як в нашу сторону, так і в сторону ворога. Так, і це ми переживемо з вами. Далі. Завтра на Європу впаде 11-тонна китайська ракета. Так, її шматки можуть розлетітися від Данії до Литви, Латвії та Естонії. Метеоінститут Фінляндії. Ціль була запущена 3 грудня. Заліт до ЄС очікується о 10:40 за Києвом. Але похибка в часі може складати до 10 годин через неконтрольований стан об'єкту. Ми з вами бачили, що Європу чекають ну, такі смутні часи, але щоб настільки. Так, значить, обстріл Європи. Навіщо обстрілювати Європу, коли її можна розділити, що й буде зроблено? І перший крок до цього буде покладено цього року, або вже не те, що крок до цього покладено цього року, а вже якась перша дія буде цього року. Так що нащо витрачати великі кошти на ракети, якщо зсередини якимись гнидами можна розділити? Розділяй і властвуй називається. Щойно офіційно розпочалося енергетичне перемир'я. Так, його тривалість залежить від результатів переговори України та Рашки у неділю. Результати переговорів в неділю нас з рашистами. Для нас. Результати цих переговорів для нас.
Як не дивно, після цих переговорів ми з вами чекаємо на гарні новини. Вони будуть приблизно виглядати так. Також і бить, це рашистська сторона. Ми жалімося і вам готові віддати, ну, наше, але ж вони скажуть не так, да? Віддати, відколоти, поділити. <laughs> Це так прикольно, коли в тебе спиздили сумочку, побили, майже не вбили, а потім готові, ну, з тобою ще поділитися з тією сумочкою, те, що не потрібно тому, хто це зробив. Да? Отака приблизно ситуація буде після виборів, після, прям по Фрейду, да? Після переговорів. Значить, що тут у нас цікавого? Те, що вони пропонують, ну, по-перше, воно і так наше, це зрозуміло. По-друге, це ніяк не вплине на нашу міць, на те, щоб надалі відвоювати абсолютно всю територію України. І навіть більше, хочеться сказати. Ну, чекаємо, аж цікаво, що ж вони там такого нам нашого віддадуть. Так, подальші кроки ворога в політичному плані і накази на полі бою. Подальші кроки, дії конкретні ворога в політичному плані, рішення щодо нас, в нашу сторону. Зустріч, найщасливіша, ну, на їх думку, найблагородніша зустріч з усіх, що була до цього. Це що попереду вони будуть робити. Плюс найщедріший документ, який був до цього. І їх накази на полі бою щодо нас. Щодо нашої сторони. В нашу сторону, що вони будуть робити? Вони будуть переміщувати свою зброю, своїх людей, давати команду чекати.
А потім, там, де вони з того боку, з тієї землі, там, де вони вивели цих своїх людей, якщо можна їх так назвати, а вони нанесуть туди удар. А самі прийдуть з іншого боку. Отака у них стратегія на полі бою. Чи це якось в'яжеться з найблагороднішим документом, зустріччю, типа з їх сторони? Ні. Ну, що можна чекати від терористів і від вбивць? Дякую.